Америка веде подвійну гру. Штати підтвердили зустрічі своїх представників із посадовцями України та Росії. Вашингтон має намір швидко укласти мирну угоду. Посланця Трампа чекають на Банковій. Росія при цьому викотила протест. Що знову не подобається путіністам. Про це говоримо далі на каналі Сейчас. Україна готова до переговорів щодо завершення війни, але справедливий і тривалий мир можливий лише тоді, коли держава буде сильною на полі бою. Ця заява пролунала із вуст міністра оборони Умєрова із Брюсселя, куди він приїхав на перше при Трампі засідання у форматі «Рамштайн». На зустрічі контактної групи обговорюватимуть продовження військових поставок Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році, їхнє збільшення за рахунок Європи і розвиток української оборонної промисловості. Скажу більше, Рустем Умєров уже встиг зустрітися із новообраним міністром оборони Сполучених Штатів Америки Пітом Гегсетом. Щоправда, деталі зустрічі на публіку урядовець не виніс. Але напередодні Гегсет артикулював, що Трамп має намір швидко укласти мирну угоду щодо України. Водночас Штати не планують направляти сюди своїх військових. Як бачимо, на тлі активних розмов про ймовірні перемовини України і Росії не припиняється обговорення мілітарної підтримки для нашої армії. Тобто партнери розуміють важливість військової складової. А як щодо дипломатичної? Президент Зеленський зробив важливий анонс. Почуємо наживо.
Вже готові до зустрічі з представниками Сполучених Штатів і найближчим часом перемовини на багатьох рівнях.
Щоправда, до цього глава держави говорив про енергетику, тому, ймовірно, перемовини зі Штатами стосуватимуться і цього питання. А ще зачіпатимуть аспект економічний. Дональд Трамп підтвердив, що для зустрічі із Зеленським відряджає до Києва свого міністра фінансів. Ця війна має скоро закінчитися, підкреслив у тому ж дописі Трамп. Якщо вірити виданню Bloomberg, американський міністр приїде в Україну вже цього тижня, будуть обговорювати отримання доступу США до критичних мінералів України і корисних копалин. Нагадаю, що про це вже йшлося раніше, і Україна дала знак, що згодна піти на таку домовленість взамін на продовження військового постачання з боку Штатів. Паралельно Вашингтон має контакти із Москвою. У Білому домі підтвердили, що спецпосланець Трампа Віткофф відвідав столицю Р Ф. Посадовець має особливе доручення, його нарекли допомагати встановленню миру між Україною та Росією. Про це йдеться у публікації The New York Times, яка посилається на інформовані джерела. Можливо, він мав зустріч особисто із диктатором Путіним. Як пишуть журналісти, аудієнція тривала аж три з половиною години. Отже, зв'язки дійсно налагоджуються. І ще одним зеленим сигналом до порозуміння Р Ф і США стало звільнення шістдесятитрирічного американця Марка Фогеля, шкільного вчителя, засудженого в Росії за звинуваченням у контрабанді наркотиків. одинадцятого лютого президент Трамп зустрів бранця, звільненого після трьох років ув'язнення, на ганку Білого дому особисто.
Росія обійшлася з нами дуже люб'язно. Власне, я сподіваюся, що це початок відносин, у рамках яких ми зможемо закінчити цю війну, цитує Трампа Associated France Press. Також раніше у пресі вже звучали припущення про те, що російська Курська область може стати своєрідною розмінною монетою. Але вороже ем зе ес дало зрозуміти, що Москва не має наміру вести переговори про обмін підконтрольної зе ес у частини Курщини на захоплені росіянами території України. Як ви вважаєте, чи може така позиція Кремля змінитися під тиском обставин? Чи це лише черговий елемент їхньої інформаційної гри? Пишіть свої коментарі, залишайте вподобайки і будьте з нами. До Москви прибув спецпосланець Трампа. Під ворожим ем зе ес бачили американського посла. Невже переговори вже почалися? За спиною Києва? Як на це реагує Україна? І чи збирається команда Білого дому відвідати Банкову? Розбираємось негайно на каналі Сейчас. Не залишайте нас без підписки і поїхали. У Москві точаться перемовини. Згідно з даними порталу Flightradar двадцять чотири, уранці одинадцятого лютого із Вашингтона до Москви прибув літак Gulfstream джей шістсот п'ятдесят і ар. Саме цей борт пов'язаний із Стівом Віткоффом, спеціальним посланцем президента США Дональда Трампа із Близького Сходу. Прес-секретар російського диктатора Путіна Дмитрій Пєсков у коментарі російським пропагандистам заявив, мовляв, цитую, «Ні, жодної інформації немає і жодних контактів у нас не планується. Ми говорили, що у нас іде по певних каналах по лінії різних відомств контакти здійснюються. На цьому і крапка». Але все-таки не все. В той же день у ворожій столиці засікли ще одного американського посадовця. Посолка США у Москві Лін Трейсі вийшла до російського ем зе ес. Жодних коментарів щодо цілі візиту у відомство вона не надавала. Напередодні у Кремлі заявили про активізацію контактів між Сполученими Штатами і самою Федерацією. Сторони підтверджували, що мали телефонну розмову на найвищому рівні. З цього приводу не забарилася реакція українського лідера. Пропоную пряму мову Володимира Зеленського. Те, що вони, Трамп і Путін, спілкуються, ну подивимося, хто, як і чи це так, заявив глава держави. Він натякнув, що вже цього тижня в Україну приїдуть серйозні люди із команди Трампа. Можливо, в Офісі президента очікують на візит спецпредставника Трампа із питань України та Росії Кіта Келлога. Його приїзд вже підтверджено, проте не названа дата. Раніше видання Associated France Press з посиланням на джерело повідомляло, що візит відбудеться двадцятого лютого. На тлі такого багатообіцяючого анонсу видання The Telegraph сповіщає, оприлюднення елементів плану США щодо припинення війни в Україні відбудеться цими вихідними. Але тут ключове слово «елементи», фрагменти. Про що йдеться?
Одним із пунктів плану буде пропозиція подальшої військової підтримки України в обмін на доступ до рідкісноземельних ресурсів. В ефірі Fox News Трамп заявив, що Україна вже погодилася передати США рідкісноземельні метали на суму п'ятсот мільярдів доларів як оплату за військову допомогу, яку Вашингтон вже надав Києву. Для досягнення цілісної мирної угоди адміністрації Трампа знадобиться понад сто днів, припускають журналісти. Але формування остаточного плану спецпредставник Кіт Келлог поки поставив на паузу. Він хоче ще провести індивідуальні переговори з союзниками по НАТО. Посадовець вислухає варіанти щодо форми мирної угоди і того, які уряди можуть зробити свій внесок у цей процес. Хоча вже чотирнадцятого-шістнадцятого лютого питання війни в Україні буде порушуватися на Мюнхенській конференції із безпеки. І, власне, це питання ставлять як одне із центральних на цій зустрічі. У ЗМІ називають ще одну умову миру. Нібито Зеленський повинен знизити мобілізаційний вік, щоб показати Заходу, що він заслуговує на подальшу підтримку у війні. Про це пише Блумберг. Хоча гарант твердо відмовився на це йти, і жодні вимоги, жоден тиск на нього не діє, казав він неодноразово і у інтерв'ю. Разом із тиском партнерів Зеленський піддається тиску політичного. сі ен ен повертається до гіпотетичних виборів в Україні і там напряму говорять про кандидатуру Валерія Залужного, як таку, що може потіснити чинного главу. Тобто, на думку американського каналу, Зеленський може відмовитися від участі у волевиявленні, і новим главою держави стане екс-головком зе ес у і чинний посол Залужний. Мовляв, він може стати ефективнішим під час укладення миру з Росією, ніж сам Зеленський. Нагадаю, напередодні Трамп заявляв, що США за останні дні досягли величезного прогресу у переговорах із Російською Федерацією та Україною. Мирна угода може бути укладена, заключив республіканець. А які дедлайни щодо цієї угоди у вас, друзі? Напишіть свою думку в коментарях. Наскільки скоро сторони можуть прийти до врегулювання? Спускайтеся під відео і залишайте свої думки.